Ми неодноразово показували вам те, що вінницька молодь може бути прикладом того, як розвивати наше місто, розвивати країну і разом з тим допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми поспілкуємося із Владиславом Присяжним, це студент Вінницького національного технічного університету і також викладач гуртка мехатроніки. Доброго ранку.
Вітаю.
Хочеться перш почати з того, що ми завжди запитуємо у наших гостей, як ваша діяльність змінилася із початком повномасштабного вторгнення? Ви науковець, я впевнена, що ви брали участь в багатьох стартапах, в багатьох наукових розробках. І що було до і що стало після?
Дуже цікаве запитання, воно більше стосується того, наскільки кардинально змінилось моє життя, знову ж таки, з початку повномасштабного вторгнення. Якщо раніше я займався розробками суто такого типу, як там допомогти людям з тим, другим, автоматизація процесів, тобто просто зробити побутове життя легшим, я займався суто військовою сферою, тим, як допомогти іншим людям, якщо вони опинились під завалами, як допомогти військовим в комунікації і не тільки.
І що це саме були за прилади, як вони допомагали військовим і тим, хто залишився під завалами?
Якщо говорити за тим, хто залишився під завалами, це були звукові маячки, які подавали звук, сигнал для служб ДСНС, що можна було їх знайти під завалами, звісно, якщо так траплялося. Тобто головна суть була в тому, що ми показували, як це робити, звідки їх можна взяти компоненти, щоб його зробити. І, відповідно, тільки як ми їх виготовляли, ми їх відразу безкоштовно роздавали всім людям, хто могли їх взяти, передавали в Київ, тому що тоді там ситуація була дуже важка, і в ті взагалі місця, куди діставали волонтери.
Чи були у вас фідбеки, коли дійсно ці маячки рятували життя?
На щастя, не було, все ж таки, на щастя. Але впевнені, що вони би допомогли, ми давали службам ДСНС для того, щоб вони протестували в своїх умовах, як це реально може допомогти чи ні. Для того, щоб вони взагалі розуміли, що є така річ, яка справді може допомогти.
Вона подавала лише звуковий чи світловий також сигнал?
Ні, виключно звуковий, тому що, ну, звісно, під завалами світло важко буде помітити. Але тут була особливість звуку. Звук був наближений до ультразвуку, за рахунок чого він легко проникав крізь, знову ж таки, там, споруди, завали і тому подібне, і його було далеко чути. Військовим ми допомагали вже трішки інакше. Тобто на самому початку була проблема з раціями. Дуже була критична проблема. Спершу ми намагалися розробити свою рацію, зрозуміло, що це не дуже в теперішніх умовах. І ми почали ремонтувати всі рації, які нам приходили. Ми почали їх модифікувати. Такі звичайні туристичні станції, ми переробляли їх з того, що вони працювали там від 200 метрів до кілометра і більше.
Скільки вам вдалося таких рацій зробити? Чи рахували ви?
Понад 50 це точно, а то і більше.
Чи досі є якісь запити від військових до вас, які необхідно зробити?
Є запити, і запити більше полягають того, як допомогти аеророзвідці.
Саме модифікація дронів, допомога там з різними кріпленнями і так далі. Тобто тут більше робота конструкторська в плані 3D-моделей.
Того, як має зачепитись боєприпас, як він має влучити в ціль в цьому плані?
В цьому плані і не тільки, як взагалі зменшити вібрацію моторчиків дрона, як там
Аби не чутно їх було, так?
не те, що не чутно, для того, щоб камера, наприклад, не трусилась і так далі, якщо це говорити про саморобні дрони. Тому що таких в Україні зараз дуже багато.
Крім того, що ви займаєтесь науковою діяльністю, інженерством, ви також і викладаєте. Розкажіть про цю сферу вашого життя.
Так, мені пощастило стати викладачем в Центрі розвитку орігамі, і саме пощастило тим, що в мене є змога працювати з дітьми віком від 7 років і старше. З ними можемо реалізувати будь-які ідеї, які навіть не були у них ще колись давно. Тобто ми їх винаходимо прямо на гуртку і робимо максимально нестандартні ідеї, які можуть в майбутньому заполонити світ.
Як семирічна дитина може створити свій винахід? Чи зараз це можливо?
Свій винахід вони можуть зробити, тому що ми це все вчимо. Але ми вчимо це все цікаво. Тобто ми не вчимо, наприклад, якісь розділи фізики, які ми не будемо використовувати. Ми вчимо лише те, що ми будемо використовувати безпосередньо в нашому приладі і так далі. Ми вчимось винаходити, формувати ідею, тобто як вона має бути цільна, що нам потрібно зробити, що потрібно вивчити, як це реалізувати. І тут навіть краще те, що семирічна дитина, тому що у семирічної дитини значно більш розвинута уява і саме ця внутрішня творчість.
Чи у людини є якась ідея в голові, чи може вона це втілити без спеціальної освіти?
Так, абсолютно кожна.
Як?
Не потрібно дуже багато вчити всього. Основна суть інженера-розробника – це те, що ви вчите те, що вам потрібно конкретно до вашої ідеї. А насправді це значно менше. Це значно менший обсяг знань, ніж прям вчити повну спеціальність.
Які найцікавіші вироби ваших учнів вам сподобалися?
Один хлопчик зробив цікавий такий амулет для своєї мами, який сканував пульс, знову ж таки, її, і на світлодіодах показував, який у неї настрій. Залежить від того, наскільки сильно стучить її серце. Тобто, звісно, там, якщо воно сильне, то це може бути як якесь роздратування, хвилювання такого формату. Якщо більш спокійне, відповідно, більш спокійний настрій.
А на що загалом спрямовані розробки дітей? Що вони хочуть зробити?
Діти більше думають про те, як змінити якісь більш побутові речі. Тобто зробити якесь життя побутово легшим, допомогти батькам, допомогти дідусям, бабусям, собі і просто зробити так, щоб світ здавався яскравішим. Зазвичай прилади стосуються, знаєте, того, що от ми сидимо в кімнаті і ми бачимо, що нам щось не подобається. Тобто у нас є якась проблема, але рішення цієї проблеми в світі не існує. Відповідно, ми думаємо, а що можна з цим зробити? І робимо.
А що, наприклад?
Хлопчик, який живе за містом, у нього є своя тепличка. Ну, тобто, можливо, він там не сам в ній, огірки вирощує і так далі, з батьками. Але він бачить, що є якась проблема, яка пов'язана з водопостачанням, з визначенням, наскільки ґрунт сухий, вологий і так далі. Тобто є проблема, але не існує рішення. Відповідно, ми його розробляємо.
Ви говорили про те, що діти зараз є набагато розумнішими. Чи вважаєте ви, що вік саме інженерів і розробників, науковців тепер стане меншим? Якщо раніше це були дорослі люди, які вже закінчили університети, мають вищу освіту, що тепер і діти будуть робити винаходи і патентувати?
Я більш ніж впевнений, що це саме так, тому що навіть зараз значно легше отримати ці комплексні знання саме звідти, звідки вам потрібно, аніж це колись було раніше.
Чи зараз є можливість під час війни втілювати свої ідеї в життя?
Так, я навіть більше скажу, їх можливо навіть більше, аніж було там умовно у 2020 році. Тому що всі різні стартап, організації, конкурси і так далі, їх стає дедалі більше, а грантів, які спрямовані на допомогу українським розробникам, також стало дедалі більше. Зараз цьому приділяється дуже велика увага.
На що спрямовані зараз ваші розробки? Чи досі вони спрямовані на Збройні сили, чи також вже додалися якісь побутові речі?
Додалися більш побутові речі, знову ж таки, тому що я цим і раніше займався, і, знаєте, діти якось проявляють мені інтерес до цього. Тому що я бачу, які у них ідеї, і в мене з'являються свої ідеї, чимось схожі на їхні.
Як думаєте, як має зараз змінитись наукове суспільство, зокрема інженерії, для того, аби сприяти нашій перемозі і, зокрема, розвитку нашої країни?
Знаєте, якщо говорити про дітей, діти вже відразу бачать мирне життя в Україні, тому вони відразу намагаються розробити щось, що могло б саме допомогти в мирному житті. Але, звісно, за рахунок того, що вони розвиваються зараз, їхнє життя в майбутньому також буде значно легше і може спрямовано бути також на військову сферу, тому що у них вже буде більше, аніж достатньо знань, щоб винайти щось своє, що могло би допомогти нам в армії.
Який проект хотіли б втілити, коли ми переможемо?
Саме зараз я подав на стартап-конкурс Sikorsky Challenge. Це розумний рюкзак. Такого у світі не існує, і взагалі, як на мене, ринок рюкзаків не відкритий. Ми розкриваємо рюкзак. Дуже часто проблема, ми не бачимо, що там всередині. Всередині рюкзака буде інтегрована підсвітка, яка буде освітлювати все, що знаходиться всередині нього. Вона буде визначати також система розумного рюкзака, яка вага всередині нього і чи потрапила туди вода, як зовні або може навіть всередині. Проте це не найголовніша функція. Найголовніша функція буде в вашому телефоні. Перше, ви зможете налаштувати це все, там вагу, як вона означається, як світло вмикається і тому подібне. Ви зможете вмикати функцію розташування. Ви відкриваєте на телефоні додаток, натискаєте «Розташувати». Камера телефону сканує всі речі, які вам потрібно покласти в рюкзак, визначає габарити Ви натискаєте «Розташувати», і воно показує, що і як потрібно покласти в рюкзак, аби це все влізло. Також можете вказати, що, наприклад, ця річ крихка, відповідно, її потрібно якось захистити. А ця річ має пріоритет, тому що вам потрібно часто доставати. Відповідно, алгоритм вам перебудує все так, щоб було максимально зручно вам. І він це все збереже у вас в додатку. Також він буде вам нагадувати, що щось ви берете дуже часто, і ви про це, мабуть, забули. Відповідно, не забудьте її взяти. І саме його я буду презентувати на стартап-школі Сікорський Челендж, яка буде сьогодні вже стартувати, але є ще шанс долучитись.
Ми вам бажаємо перемоги на цьому челенджі для того, аби ваш стартап дійсно вдався і насправді, аби ви могли показувати усім, що наука, вона йде, не стоїть на місці, і нам потрібно долучатися для того, аби розвиватися. Як виявляється, не обов'язково бути науковцем для того, аби втілювати свої ідеї в життя. Головне – надихатися тими, хто вміє правильно це робити, і вчитись в них.